Доброго дня! Казковий будиночок сьогодні я намалюю і гарну сім'ю туди поселю, щоб весело, дружно у ньому жили, щасливі та радісні всі в нім були. Діти, сьогодні ми намалюємо з вами будиночок незвичайним способом, свічкою та фарбою синього кольору. Візьміть, будь ласка, свічку та намалюйте малюнок, будиночок, який ви хочете. Малюємо разом зі мною будиночок, дах малюємо у будиночка, двері та віконечко, снігові сугроби та багато снігу. Багато снігу намалювала я. Зайвий воск струсіть, будь ласка, ось так з листочка. Візьміть фарбу синього кольору, пензлик та розфарбуйте. І подивіться, що ж у вас вийде за малюнок. Рухаємо пензлик зліва вправо, малюємо, діти. Ось який в мене вийшов будиночок.
Повністю обов'язково розфарбуйте малюнок ось синім кольором. Можна не, не тільки з синього кольору брати фарбу, а візьміть, яку вам, яка вам фарба подобається. Ну, я ось зробила з синього кольору такий ось мій малюночок. Подивіться, який в мене вийшов гарний будиночок. Бажаю вам успіху! Чекаю ваші фотографії.